Всім привіт! Це канал Military Model, звати мене Денис, і в сьогоднішньому випуску відео я буду продовжувати будівництво моделі MRAP автомобілю Козак два, а власне буду робити деталізацію інтер'єру, фарбувати панель приладів та наносити на неї три де декалі. Вирішив трошки покращити деталізацію моделі за рахунок набору таких три де декалей від виробника Kelik. Це е, декалі номер за каталогом К тридцять п'ять нуль двадцять, спеціально зроблений під даний автомобіль, під дану модельку. Щоб їх встановити, зрізаю всі виступаючі елементи, весь рельєф деталей в тих місцях, куди саме будуть клеїтись декалі. До речі, як має виглядати фінальний етап пофарбування, збірки, можна подивитися в інтернеті. І для цього не потрібно там забивати інтер'єр козаку, оскільки фотографій не дуже багато, можна подивитися на його якби базу. Саме Iveco Eurocargo чотири на чотири, автомобіль, на якому базується козак, має таку саму раму, в принципі, в попередньому відео я це дивився. А сьогодні вирішив подивитися, як виглядатиме кабіна, і по запиту Iveco Eurocargo чотири на чотири маємо наступний вигляд кабіни. Як бачите, основні елементи співпадають, тому, вважаю, можна брати дану картинку за якби прототип і звертати увагу на збірку і фарбування саме по ним. Так, підготовлюю саму панель приладів. Там встановлюється на такому виносі ручка переключення механічної коробки передач, а також в подальшому будуть встановлено педалі. Так, всі три педалі, механіка. І далі потрібно буде це все діло профарбувати. Хоч і достатньо просто виглядає збірка, виробник зробив нам такий великий, не знаю, шмат деталізації однієї деталі. До речі, деталізація від виробника також непогана, і якщо навіть, напевно, не використовувати ніяких доопрацювань, то з коробки можна побудувати гарної якості інтер'єр, особливо якщо допрацювати його різними художніми прийомами. Але вирішив продеталізувати за допомогою такого набору, тому подивимося, який результат буде. Так, розміщаю педалі. Дивіться так, щоб вони не впиралися в подальшому в підлогу, оскільки зараз у нас ця деталь просто знаходиться в такому в повітрі, але коли встановимо її на основу, на підлогу автомобіля, потрібно, щоб ці педалі були на правильному положенні.
Зараз, коли все встановлено, можна відправити її деталь цю зібрану на ґрунтування та фарбування, а після цього переходити до нанесення три де декалей. Як написано в інструкції, декаль перед встановленням потрібно розмочити в теплій воді, так вона стає більш м'якою і непогано приймає будь-яку форму. Виробник також пише, що декаль потрібно приклеїти на ціаноакрилатний клей, але не момент, а більш повільної дії. Проте клей, ну, по моєму досвіду можу сказати, що він все одно роз'їдає фарбу, і місце стику стає не досить таким приємним в збірці, воно схоже на таку кашу з фарби та клею. Тому, напевно, як порада, зчищати трошки фарби в тих місцях, куди буде наноситись клей. Після проведених робіт панель приладів має наступний вигляд. Трошки підфарбував чорним кольором та темно-сірим в деяких місцях. На цьому, думаю, зроблю невеличку паузу і в наступних відео буду продовжувати роботу як по інтер'єру, так і по цьому MRAP автомобілю. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку та підтримати канал підпискою. До нових зустрічей. Бувайте!